Слава Ісусу Христу! Розглядаємо свято Різдво пророка Предтечі Хрестителя Господнього Йоанна. І відразу переходимо до тропарів, тільки цього свята будуть тропарі, тому так особливого дивитися немає на що. Отже, пробуємо. Пророче і Предтече пришестя Христового, достойно звеличати тебе не в силі ми, що любов'ю тебе почитаємо, бо неплідність матері і отча безгласність розрішилися славним і чесним твоїм Різдвом, і воплочення Сина Божого світові проповідується. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Перше неплідна днесь Христового предтечу родить, і Він є сповненням усякого пророцтва, бо кого пророки проповідували, на того Він у Йордані руку поклав, явився Божого Слова пророк-проповідник, разом і предтеча, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця, предвічного Бога. Ви бачили, в тексті не було «слава», тут відразу і нині, а «слава» забули, то так спеціально ще переглядав. От, і тепер прокімен. Возвеселиться праведник у Господі і уповає на Нього. Вислухай голос мій, вислухай, Боже, голос мій, коли молитимусь до Тебе. Возвеселиться праведник у Господі і уповає на Нього. От, все просто. Дякую, що співаєте в церкві.